Він захопив своєю концептуальністю, молекулярністю. Тут є відголоски бакари та ганімеду. Квіти яблуні, вишні, малини. Це холодний, крижаний, м'ятний ірис. Все, можете купувати. Це бакара. Який мед. Вообще, всі ці три аромати прям треба. Але головне – запах. Головне. Сьогодні у нас на огляді буде аж 13 ароматів. Це така собі невеличка компенсація за попереднє відео. Не увесь вміст цієї коробочки, яку мені відправила Олена, ірисова наша королева, телеграм якої я вам щиро раджу, бо там дуже багато новинок, анонсів новинок і також цікавої такої нішеньки, досить рідкісної. І в чому фішка? Ви читаєте, захоплюєтеся описом і розумієте, що ви легко можете цей аромат замовити на розпив в невеличкому об'ємі, бо у Олени є також сторінка на кремчику. На затест отримала я купу оцю гору прекрасного, але оглянути мені б хотілося сьогодні тільки три бренди. І давайте не гаяти час, ми одразу розпочнемо з першого бренду Pantomime. Він захопив своєю концептуальністю, молекулярністю. Він досить молодий, дуже молодий, заснований у 2023 році креативним директором Єроном Ауде Сохтоєном та парфумером Фредеріком Дальманом. В основі аромату обігрується синтетичний компонент, головний тобто. Щодо синтетики, ми вдячні Гезечону, що ми можемо мати прекрасні молекули, і це стало у свій час певним трендом. Тому Pantomime – це парфумерія сучасним молекулярним звучанням в такій концептуальній обгортці театральної тематики. Усього 5 актів, і до кожного прописана мізансцена та місце дії. Я вам так коротко інколи зачитуватиму, раптом що підписуватиму все. Взагалі, якщо вас цікавить конкретно якийсь аромат, ви знаєте, все у мене в описі в тайм-кодах. І ми почнемо з першого акту. І який образ нам малюють? Сукня-комбінація та шовкові панчохи на підлозі, подушка вимазана губною помадою, кроватка прив'язана до стовпчика ліжка, червоні плями на килимі. Зім'яті брудні простирадла, стиглі інжири у вазі, відчинене вікно, приторний запах близькості Тахіті. От цікаво, наскільки він налаштовує. І я була приємно вражена тим, ну, в принципі, знову ж, перше ти слухаєш аромат, тобі головне, як воно пахне, а от що там ідеї і бла-бла. Думаю, ну, напевно, якісь зараз будуть мускуси, синтетичні, такі скрипучі. Але в тому, що він такий молекулярно-мінімалістичний, великий плюс. Він наче створює ауру у піраміді, амбретоліт та амбрета.
Дійсно, він такий квітково-абстрактний, дуже злегка квітковий, тобто тут нема гострих кутів і якихось окремих компонентів, тобто воно дуже гладеньке та атмосферне. Водянистий аромат, така мускусність, не брудна. Щодо відчиненого вікна, дійсно, наче там після дощу, ця вологість, огірковість, але, знову ж, не відверта. І легесенька помадність та пудровість. Воно так ніжно, деревно, до речі, оця пудрово-квітково-кремова сторона, вона така от приємно солодесенька, такий солодкий присмак, але дуже так цільно, цільно та абстрактно. Для любителей молекулярки, мінімалізму, от, будь ласка. За історію, концепцію, звичайно, вони там нас якось спрямовують, що мають на увазі, там, після сексу, готелі, відкрите вікно, інжир, до речі, інжир. Від інжиру легесенька фруктовість та деревинність тут відчутні. Другий акт New Heaven, 1967 рік, веслувальний клуб. Весляр, засліплений світлом сонця, що сходить, ритмічний скрип човна м'яко порушує тишу. Човен розтиняє скляну поверхню озера, краплі поту стікають по шиї на спину. Вони синхронні. У піраміді кардамон та бізабелон. Тож, бізабелон, він також, чому особливість? Взагалі, от дійсно, головний є оцей синтетичний компонент, який обігрується та відтіняється. Бізабелон як компонент має такий смолисто-пряний солодкуватий аспект, досить східний бальзамічний компонент. Тут, безумовно, воно все є. Проте, на моє особисте сприйняття, тут є відголоски бакари та ганімеду. Мені дуже цікаво, от що на це скаже пані Олена. Олена любить ганімед, бакару не знаю, як до неї ставиться. Я не то і не інше, але це мені цікаве. Тут оця бальзамність, солодкавість, вона більше не в схід іде, а у, ну навіть не кондитерку, ну він мені якийсь цукерковий. Цукерковий та молекулярний. Оця синтетичність заключається в аспекті такої гострої, знаєте, фарба-лак дерево. От цей такий гостренький нюанс. Він не дуже мінеральний, не знаю, ніколи не носила на собі ганімед, можливо, з ним овердозять. І я завжди відчуваю такий вбивчий шлейф. Тут якийсь такий нюансик відчувається. От щось от в моїй пам'яті ольфакторній щось таке вспливає. Тут є характерна гострота і разом з тим солодка пряність. Ну, от, можливо, від бакари оця солодкість, пряність, вони щось там десь якось. Здається, цей аромат має бути бестселером, проте, можливо, про нього мало хто і дізнається, але якщо ви любите і вас щось подібне цікавить, замовте собі отакий от від Levant фірмовий семпл, послухайте, познайомтеся. В цілому аромат дуже приємний, неспецифічний і щодо синтетики, Ну, синтетика, вона везде. Просто тут синтетика в головній ролі, вона обігрується. Гарні технічні характеристики. От я зазвичай про це так особливо не зауважую, але кому важливо, щоб цупко щось трималося, я не гарантую, звичайно, у всіх різна шкіра, але от я думаю, що вони мають таку тенденцію. І ми швидко переходимо до наступного. Так, одразу чик-чик. Нью-Йорк, також нічний клуб, і це вже якась нахабна байкерська тусовка, цигарки, тютюн, вечірка, забитий клуб, хтось там цілується, хтось б'ється, але він мені здався якимось котиком. Тут лаоський уд та іонони. Іононова пудра. От що ви часто чуєте про іонони, там фіалки, іриси, можливо, як складова, яка працює на фіолетовість, на пудру. Часто буває є така іононова зелена пудра. Тобто у мене одразу асоціація з фіалками та ірисами, з якоюсь зеленню, пудрою, коротше. Але тут воно так цікаво обігрується з цим удом. Ну, такий собі удік. От з удом у нас теж такі стосунки, знаєте, натягнуті, мені постійно щось таке от амбродеревиночка. Отут також він мені не дуже подобається, але ще в міру. От буває екстремальніше. І легесенька пудра. Ну, взагалі аромат такий щільний та мені трішки душноватий. Тут є присмак солодкоягідний. Ягідний, наче фруктовий. От якщо це якась, от, до речі, уд ще доводить до якоїсь анімалістичності та шкіряності. Ну, до шкіри, коротше. Спочатку подумала про фрукти, якусь фруктову жуйку, наче, але більше це про ягідну пудру. Ну, можливо, от кому не подобається уди, легесенька анімалістичність та амбродеревинка, от, я б не радила. Але з цікавості можна послухати. Четвертий, от на нього у мене були ставки, бо четвертий акт про пачулі. Так, Париж. Париж, пачулі. Ну тут, ой, просто все співпало. Знаменитості нічного Парижу збираються у сукнях від кутюр, неонове дзижчання лаку для волосся наповнює туалетну кімнату, помада на келиху, ла-ла-ла, па-пам-пам. Лактони. От лактони теж лактони, фруктовість, одразу інжири, персики. Перша асоціація пачулі, обожнюю пачулі. І він мені сподобався. Він досить, досить м'який, він дійсно ніжно-кремовий, легка квітковість, я б навіть сказала білоквітковість. Вона наче от все пом'якшує ці пачулі. Дуже, дуже от такі легкі, ніжні пачульки. Знаєте, якщо говорити про лактони, я так трішечки бризну, щоб оновити свої спогади. Персик.
Дуже приємний. Такий персиково-пачульовий, м'який, округлий, ніжний аромат. Не люблю персики, люблю абрикоси, персики якось не дуже, бо вони часто занадто білоквіткові і дуже, дуже липкі такі прям. А тут ніжна, наче фруктова пудра. Теж. Дуже, от дуже приємний аромат. І знову щось знайоме. І п'ятий акт. Амдо. Мізансцена. Відлуння та нарцис. Досліджуємо межі між любов'ю та одержимістю. Чоловік закохано дивиться на себе. Витончений овал його свіжого поголеного обличчя. Точно. Я зациклилася на свіжопоголеному обличчі. Ух, і цей аромат, дійсно, він пахне пінкою для гоління, особливо на старті, це яскраво виражено. І якщо раніше це був мій страшний сон, дуже не любила в парфумах оцей різкий, цю акватику і сучасні фужери чоловічі, то зараз прям взагалі якось все інакше. Оце <laughs> нанесла собі на пальці. Ветивер та гальбаном, та? Тут в піраміді у нас. Тут компонент спірогальбаном, я от напишу. Але такий маскулінний характер, він абсолютно читається. Мені подобається, що він з часом стає більш деревним, зелено-солонесеньким. Ні, от якщо на старті ще специфічно, то далі він пом'якшується і дуже комфортний. Ну, от таким консервативним чоловікам, хто не хоче експериментувати, можна запропонувати, або парфзахопленим без обмежень. От. Взагалі це така цікава історія, я не знаю, компенсація певна, от етапи парфлюбителей. Скажіть, з чим у вас пов'язані подібні враження? Коли ти не любиш якийсь напрям, от, наприклад, у мене так було з білими квітами, жасмини, туберози зовсім. І позитивні білі квіти теж не любила, ці квіти апельсину. А потім якось часом ти розумієш, що у тебе нічого подібного нема, і що воно тобі дуже треба, і ти просто захоплено починаєш усе прислухати. Це так з жовтими квітами було. Тож із фужерами <laughs> якось, ну я не буду собі купувати нічого особливо фужерного. Хоча, до речі, фужер від отакі мені сподобався, він дуже зелений. От, коли акцентики зміщуються, одеколони вже чоловічі, просто отак легко ношу, а фужери ні. І наступні 5 ароматів бренду Люсьєна Ферреро, з почерком, яким мені тільки довелося познайомитися. І почнемо ми одразу з першого аромату. Тут у нас з'являється назва. Аромат створений спільно з Жан-Клод Еліна. І що я вам скажу? Для мене це відкриття, бо Там в піраміді заявлений амброциніт, ще якась наче амбродеревинка. Ну, тобто відкрито, щиро пишуть про це. І думаю, ну, що мені там наносити? Слухаю з флакончику, не сверлить, зовсім не сверлить. Він так вбудований, так наношу на руку. І це такі фантастичні цитруси. Думаю, ой, лимон. Лимон мармеладний, ну, оця мармеладка зацукрована, бо він дуже соковитий та солодкий. В піраміді гіркий апельсин. Апельсини вони більш солодкі, вони більш соковиті, але все одно для мене все, от зачепилося за ці мармеладки. І тепер у мене на цій тарілці, наче гіркі апельсині <laughs> порізані, і оці мармеладки. І я не можу, вони такі довготривалі, вони такі соковиті і гіркі, і тут є легесенька милкість, яка проявляється ближче до бази, і амбродеревинка ближче до бази, але вона не штирить. У мене таке вперше. Вперше свідомо. Можливо, таких парфумів багато з амбродеревиною, яку я не відчуваю. Але тут прямо щиро от раджу, спробуйте, познайомтеся. Аромат наче такий класичний, наче гладенький, але от дуже виважений. Дякую, амбродеревинка, вона, напевно, дарує і шлейф, і стійкість, і все таке. Але порівнюючи з жахливим, що там у нас таке було, з чорним лимоном від Hermes. Для мене жахливим. Нікого не хочу образити, просто там дуже багато амбродеревини, і вона все перебиває. А тут, будь ласка, лимони, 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 апельсини, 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 соковиті, насичені, солодкі і все. І воно тобі так цупко сідає, досить лінійно, там серце, початок. Ну, а от потім додаються оці деревинка, ну, все одно дуже раджу. Я б хотіла замовити невеличкий відливан, щоб ліпше розібратися, але перші враження такі і прямо раджу спробувати вам також. Другий аромат – Сакура, Сакура Імперіаль. Вау! І отут я думаю, ну нарешті, бо у мене єдиний був вишневий цві... Ух, який він з флакончику. Єдиний Butterfly Mind від State of Mind. Гарний, гарний, чайний, легкий, такий напівпрозорий, ніжний, без якихось скрипучих мускусів. Він дуже здивував своїм стартом. Пшик марципани, але не солодкий, без цукру. Ну, така от мигдалевість, але за текстурою як марципан перетертий. Потім він пом'якшується, і далі от квіти яблуні, вишні, що там, малини. Не люблю от вишні, оці мигдалево-вишневі, типу чері смузі у мене від Зари є. Вони такі душненькі, вони занадто Ну, такі нав'язливо солодкі. Тут нема характерної пудровості, якоїсь ціанідності. По-перше, цей мигдаль, він тільки на старті, а далі воно розквітає, розквітає, пахтить, пахтить. І серце best of the best. Я навіть не можу сказати, який подобається більше. State of Mind, Butterfly Mind або Sakura Imperial Lucien Ferrero. У будь-якому випадку це дешевше. О, там за сотку, ну не пам'ятаю, ну треба погуглити, там 3 з чимось чи що. Наступні аромати для нього та для неї. Давайте почнемо з аромату для нього. Тютюн, шкіра, сандал. Класика. Подобається. Він стартує впевнено, насичено extremely, але потім так гарнесенько пом'якшується, отак трішки запудрюється, і так от східна оця солодинка, і от все. І він мені ідеальний. От хочеться класики східної, також не пересолодженої, він багатий, він димний. Ще, до речі, на старті стиракс, оця бальзамність така солонувата, тягуча, гарно прослідковується і так от тягнеться, тягнеться, але мені дуже подобається, як він заспокоюється. Взагалі уся його гра від початку до кінця. Подобається, що він змінюється і комфортно спостерігати. А щодо жіночого, аромати називаються «З любов'ю до нього» і «З любов'ю до неї». Тут дійсно така от фемінна структура білоквіткового букету, і він весь відчутний. Класичний білоквітковий, ой, ну добре, дуже добре. І жасмин, і ланг, неролі. Тут є гіацинт, троянд, до речі, гіацинт на старті із флакончику, я пам'ятаю, мені так подобається цей нюанс гіацинту. Кайф. І в ньому є така ретро-крапелька, наче у вас якісь дуже круті вінтажні жіночі парфумки. На подібний шлейф обов'язково б звернула увагу, зробила б комплімент та поцікавилася. Мені дуже цей аромат сподобався. Він природній, досить природній і густий. Тобто цей букет можна розділити і на жасмин, і десь там якісь гіацинти, але переважно так, білоквітковий. Гарно і довго дифузить, оце такі аромати, що тримають гарний хвіст, білі квіти. Тому класика, безумовно, з любов'ю до неї і для нього. Це прекрасні класичні парфуми, дуже гарно зроблені, прям супер.
Ще один аромат від Люсьєна Ферреро, про який я забула згадати у відео, тому давайте поза кадром швидко зазначу, про що він, бо дійсно вартий уваги і, можливо, навіть сподобався найбільше.
У перекладі назва не пачулі. І хоч цей аромат насправді про пачулі, вони досить не класичні, а легкі, піднесені, а в першу чергу за рахунок мате. Тобто назва підкреслює їхнє некласичне звучання з цитрусами, м'ятою, і така більш бальзамна історія проявляється до бази. Вони все одно не стають важкими, тобто в цілому композиція від початку до кінця досить легка і піднесена. Все ж я б цей аромат порадила для поціновувачів пачуль, але якщо вам хочеться поекспериментувати і ви не любите пачулі за їхню важкість, підвальність, надмірну шоколадність, таку густоту та щільність, щиро раджу, бо саме м'ята та мате дуже гарно ці пачулі підіймають, роблячи їх світлішими. Мені вони щиро сподобалися, от дійсно, теж тревел би собі взяла прекрасний аромат.
В принципі, як і всі аромати цього бренду, так можна познайомитися з почерком, відчувається школа, відчувається, що воно все дуже урівноважене, все дуже філігранне. І якщо вам хочеться класичних, гарних парфумок, ось це прекрасно. І воно ще й коштує, ну, по три, наче десь по три сотки. Тобто гарна ціна. І найсмачніше я залишила на десерт. Ох, великий бренд з великою історією, крутими парфумерами. Взагалі, спочатку це було приміщення бань, потім нічного клубу, потім готелю. І у 2015 році на честь цієї історичної будівлі випустили колонь з роком заснування бані 1885-го. У мене тільки три аромати, але тепер мене цікавить увесь цей бренд, і я хочу переслухати буквально все. Тому давайте почнемо. Перший, 1979 рік. Він присвячений нічному клубу, тому самому. Це вау! Якби я зараз нанесла, мене просто <laughs> захопили б емоції, я вам би нічого не розповіла. Це дуже класний ірис. Це холодний, крижаний, м'ятний ірис. Все, можете купувати. На старті аромат підсвічений альдегідами, далі, ну, трішечки розігрівається, стає більш природньо, не природньо, а пудрово-тілесним, але комфортно. Все одно він прохолодний, все одно він красивий. І цей ірис, він такий морквяний, і не занадто морквяний, і не занадто це корінь, і не занадто квітка. Це от щось таке неземне, дуже красиве. Але от і знову ж це не нішенька якась диковинка, типу Moondust мій Нью-Йорк. Як тільки я відправлю ці аромати назад, замовлю у пані Олени 10 мл, бо це вау, це дуже нетривіальна річ. І як він розкривається? Вже говорила про пудровість і легкотілесність, можливо, мускусну кедровість і сандал. Залишається прохолодним, але теж оце така стильна побілочка, знаєте, мілок, мінеральність, сандаловість.
Теж роблять цей аромат дуже сучасним та цікавим. Просто, просто треба. Це парфумерна історія, тут багато насправді нюансів, за що ти в неї закохуєшся, але сам ірис, якщо його відокремити, можливо, компоненти якось так на нього працюють, але, як на мене, він дуже незвичний. В ірисах не дуже розбираюся, але цей прям вау. Далі, 1986 аромат під назвою «Еклектика». Нарешті я прочитала хоч якусь назву. І парфумер Бернард Дюшафур. І до опису. Пануючи на верхньому щаблі сходів, Мерілін вирішувала, кого вона хоче забрати з вулиці цієї ночі, щоб сформувати еклектичне плем'я найбожевільнішого клубу Парижа. Її поява змушувала серця битися швидше. Заходьте, так, ви. Приємного вечора. А вам сьогодні вхід закритий. Романтика. Я тут думаю, ну все, знову нічний клуб. Можна я трішечки собі нанесу, бо це ще одна краса. Який мед. Перше, що хочеться сказати, ох, який мед! І квітковенький, і пряненький, і не зацукрований, і не анімалістичний, і не ванільний, як бджілка. Да, мені, до речі, бджілка якось спокійно до неї ставився. Я ще не розсмакувала. Напевно, вже все, Галя Балувана, стільки медів слухала. Давайте я зачитаю піраміду, бо дуже важко сконцентруватися. Даван, яблуко, жовтий мандарин, кардамон та чорний перець. Сухофрукти, шкіра, гвоздика, пряність, дрог, герань, мускатна шавлія, там шавлія, оце таке сухоцвіття, але дуже стильне, типу не бабусіна, там, бабусин збір, хоча я таке теж дуже люблю. А от прям так по-сучасному. Базові ноти тютюн, опопонакс, дубовий мох, мате, точно, мускус, амбра та пачулі. Я його хочу, я хочу собі такий аромат. Він прям такий амбровий, такий медовий. Я хочу собі цей аромат. Просто на старті він зносить дах, бо тут мате, воно наче підтримує цей медок, додає такої свіжості. Що там, ну от ці фрукти, кислинка, мандарин, яблуко, кардамон, перчик. Але все одно він дуже гарно, тягучо заспокоюється, залишається медовим, навіть дещо гурманський. Але от, ну, складно назвати гурманський, все одно тут і табачність, і якась свіжість, свіжопряність присутня, що і урівноважує, не робить його дуже таким важким, а от якась піднесеність залишається. Нема слів, одні емоції. Зроблено дуже і дуже добре. Прям також ще один флакон можна брати. Ну, тревели, я б тревели собі залюбки взяла. І до чого б тягнулася найбільша рука, та б я офлаконила у більшому об'ємі. І останній аромат бренду, останній аромат на сьогодні, 2018. Його створювала Фанні Бал. От, Роксо, вечірка. Наносити, не наносити. Ну, він мені теж дуже сподобався.
Так, нічого нема, нічого нема. Не хочу брехати і щоб мені щось змішувалося. Пірамідку вам зачитаю. Так, тут ноти. Калабрійський лимон, бергамот, імбир. Так, тут просто фантастичний, бурлящий, такий газований, кисло-солодкий старт, оцей цитрусовий. Далі середній французький тирлич. Тирлич, дуже люблю цю квітку. Неролі з Тунісу та чай. І базові гаїтянські ветивер, амброксан та мускус. Квітковість тирличу. От я коли прочитала цей тирлич, така все, відокремлюємо, будь ласка, ніс. Соковиті цитруси, цей імбир такий п'янкий. От дійсно, Роксо, вечірка. Точно, Роксо Тонік аромат називається. Роксо – це вечірка. Тонік. Квітковий букет, але зовсім на себе не перетягує ковдру, але підтримує разом з тим. І цей тирлич відчувається. І оця розв'язність, яскраві цитруси, тонік також відчутний, така чайність. Я не знаю, він мені, взагалі, всі ці три аромати прям треба. Який shame? Я ні разу не зачитала назву бренду. Оце останнього, що я казала.
Les Bains Guerbois.
Лазні Гербуа.
Les Bains Guerbois. Les Bains Guerbois.
Занадто, занадто для мене, sorry.
Les Bains Guerbois.
Les Bains Guerbois. Я часто забуваю промовити назву, я собі в нотатках записую враження від аромату і можу так коротко написати, наприклад, Роксо, і поїхала по враженням. Тому sorry, ну все підписано, раптом що? Не заплутаємось. Дуже раджу взагалі усі аромати бренду, де брати гроші. <laughs> Мені тревели точно потрібні усіх, і цікаво послухати, що ще в ньому є. Ще розкажу, що третій, останній, імпонує найбільше, оці бані. Ну, спочатку це були бані. Щодо Люсьєна Ферреро, також дуже красиво, також, ну, коротше. Ну і цікавий Pantomime. Я знаю багато поціновувачів такого напрямку. Зверніть увагу, от коли хочеться якихось молекул, тільки з іншим переосмисленням. Ну, тут інша синтетика також грає, але за стилем, ну, ви відчуєте. В цьому боксі ще дуже багато ароматів, але мені хотілося б розповісти саме про ці три бренди, бо в кожному багато представників, і щоб відео вийшло структуроване. От, а так, в цілому, наприклад, Zeta Morph. Це Бакара. Це Бакара є на шафі за 1800. Я погуглила. Тому, кому цікаво, беріть.
Я читаю піраміду, така... Ні, я спочатку наношу, думаю, бакара, це дуже сильно бакарить, навіть бинти відчуваються. І солодко. А потім то щось горіхове, там три ноти якісь, горіхова паста, шоколад, от щось таке, думаю, та ну. Нанесла своєму хлопцеві на руку, кажу, як тобі, бакарить, бо він вже знає, як пахне бакара. І це він підмітив, а мені пахне кавою, шоколадом. Я думаю, та блін, в принципі, як і в піраміді заявлено, але... Ой, але в базі 100% бакара, тому ні, це не мої враження, я подивилася, його з бакарою порівнюють. Тому, ну, хто любить, кому хочеться подешевше, можливо, зверніть увагу. А, там є цей амброксан, так, як і в бакарі, ну, будь ласка. От, ну, це так. А тут багато, і мене цікавила приватна лінійка Molinard. От, багато ароматів, ну, все одно амброчка залишається улюбленою. Амбра з евкаліптом. Амбр Люм'єр від Molinard. Приватної колекції. Дуже красива амбра, але от протікав сильно флакончик. Сам по собі от стоїть і витікає, витікає. Пам'ятаю, я його віддала, а до цього нанесла на піджак. І наступного дня я вдягаю цей піджак і така, який класний аромат, які класні парфуми, яка медова, красива, прохолодна амбра. Тому так, амбру треба буде якось офлаконити. Тож, це все. Знаєте, трішки думками сьогодні поперед батька в пекло хотілося щільніше і більше зосередитися на ароматах, чим воно пахне. Трішечки так про бренд, чим надихалися, але головне – запах. Головне. Якщо ви з чимось знайомі або що вас зацікавило, обов'язково пишіть. Не забувайте ставити вподобайки. До речі, дуже корисно, коли це відео розповсюджують, тому хто, можливо, цікавиться парфумерією, якщо у вас якийсь бренд зацікавив і ви хочете, щоб про нього хтось дізнався, можете надіслати це відео, переслати. От, але вподобайка must have. Якщо вам сподобалося, то обов'язково залиште коментар. Тож, усім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!